З матчу, який відбувався сьогодні на стадіоні ен ес ка «Олімпійський», ми і починаємо. Київське «Динамо», лідер, фаворит, приймало команду з Ужгорода, приймало Говерлу. Цей поєдинок, йому передувала історія про те, що не будуть, відома історія про те, що не будуть орендовані футболісти, ті, які виступають за Говерлу, але належать київському «Динамо», брати участь у сьогоднішньому матчі. Про це все ми ще поговоримо. Треба чи не, не треба, але поки що моменти. Моменти з четвертої хвилини розпочалися. Перший не реалізував Кравець, потім добивав Ленц, пробив вище воріт. Дуже активно «Динамо» розпочало цей матч. Ну, зрозуміло. Зрозуміло була їхня позиція. Команда давно не забивала, команда давно е- не показувала такого багатогольового високорезультативного футболу і була близька знову Кравець на п'ятій хвилині до того, щоб уже в перші п'ять хвилин все вирішити. Але, ну, як потім показала практика, вона вирішила не набагато довше. Не набагато довше, власне, вона тягнула з вирішенням цієї проблеми, оскільки те, що робила сьогодні в захисті команда Говерла, воно не те, що ніякій критиці не піддається, а воно просто... Сергій Вікторович, як це називалося?
Ну, не знаю, но все-таки Говерла, думаю, что все-таки немножко побаилась Динамо. Ну, и Динамо, хотел бы отметить, все-таки вышла с настроением, с таким настроем прервать сухую серию, во-первых. Во-вторых, конечно же, добиться победы. И они уверенно это и сделали. Сегодня первый гол мы видим.
Ну, як потім з'ясувалось, перемоги свої вони досягли вже на дванадцятій хвилині, коли Кравець забив поміж ніг Бабенку.
Красивая атака.
Ну, тут отметить передачу, конечно, стоит. Лэнс просто попал в голову, и оставалось только направить мяч.
Кравец здорово сыграл, на опережении выскочил. Конечно, хороший гол, красивый.
Так, к двенадцатой минуте уже сколько моментов было. Видно, что,
Один з небагатьох моментів, коли Говерла вийшла на чужу половину поля, вийшла з атакою, і от в такому підкаті проти Олександра Шовковського
если честно, так немножко было не по себе. М, Насчет травмы, да, могла быть такая
Очень опасно было.
опасная, да, ситуация.
ледь не зазнав травми Олександр Шовковський, але все обійшлося. І наступна вже атака «Динамо» завершилася черговим голом, другим забитим м'ячем. Ярмоленко пробивав, м'яч летів у ворота, але туди його переправив, допоміг йому Глушицький.
Ну, тут вратарь как, вратарь как-то неуверенно сыграл, как мяч был вроде такой, в принципе, коварный, да, но,
двадцять перша хвилина, два нуль.
Из-под защитников, да, и
да, но как-то не успел сложиться, и там, получается, неожиданно получилось и для вратаря, и для защитника. Ну, в принципе, я так понял, что записали мяч не Ярмоленко, вначале говорили, что на
защит.
Ну, спочатку записали на...
Ярмоленко, но отсюда видно, да, что мяч уходит, летел мимо ворота, а в итоге
Спочатку записали на Ярмоленка, потім в протоколі Переправили на Глушицького.
Здесь,
три нуль.
Ну, Лэнс сделал все, что хотел, да, на своем, на своем фланге просто
Артем Кравець.
здесь бы этот,
получалось все, да.
Класичний гол, який Кравець уже неодноразово забивав він в цьому сезоні.
это третий мяч.
І, ну, от як ми говорили перед вами, так, з вами перед матчем, що у цьому матчі, маючи стільки моментів, Артем Кравець, який бореться за звання найкращого бомбардира чемпіонату, міг спокійно собі зробити, забити половину своїх м'ячів сезону, як мінімум.
Здесь бы отметил шикарно. Три, три, три передачи, шикарная передача Рыбалки, и потом Ленс, и, соответственно, конечно же, Кравец.
Пенальті.
Ну,
Гравець збірної Того, Серж Акакпо, підняв руку, наче в тенісі подавав.
ну да, пенальти.
Удар Драговича, знайшов його руку, пенальті.
Нет, Драгович просто целился в руку, я так думаю.
Ну, але ж це не скасовує того, що пенальті, <laughs> правильно? чотири нуль, Ярмоленко.
Очень спокойно уже, уверенно тут играет одна команда пока. Моменты видим только в одну, в одни ворота.
І ми не бачимо, от, ну, нарізка, так, у нас моментів київського «Динамо» один за іншим. Це не те, що ми десь викидали моменти Говерли, їх просто не було. Команда не переходила чужу половину поля. Фещук пасся на чужій половині поля, переходив на свою, очікував м'яча, не знаходив. Рибалка тут пробивав, сейв. Велика дуже кількість ударів. Ну от зараз одна з тих атак, яка могла відбутися у Говерли, могла нести в собі щось небезпечне. І завершилася вона ударом.
Ну, это такие осмысленные действия. И сбросил здорово, и пробил.
Грішин пробив.
Какую-то хотя бы паузу для защитников передохнуть. Отбирают все время же.
сорок перша хвилина. п'ять нуль. Кравець, який у попередній схожій атаці гольовій був там, зараз відтягнув на себе захисника.
Хорошее открывание за спину защитникам, передача, соответственно.
От якраз Кравець її віддав.
И вбежал.
Никто, ни, никто нигде не успевает из защитников. Ни на фланге, ни в середине помешать. Ну, конечно,
Два футболісти протистояли Сидорчуку. Два. Ну як протистояли?
пытались, пытались.
Дивилися на нього. Дивилися на нього.
Здесь, я думаю, Лэнс упал бы, тоже был бы пенальти, да? Он просто уже просто остался на ногах.
Да, здесь тоже можно было.
п'ять нуль на сорок третій хвилині.
Бабенко может только посо-, посочувствовать. Столько моментов отбивался.
Шостий міг забивати зараз. Тут Беланда. Вбивчий постріл.
Ну, делали все, что хотели динамовцы, конечно. Тут такой нокдаун уже.
Друзі, на цей фінт купилися два футболісти, а Тудосе просто там пробігся, теж поруч із м'ячем. Легенди київського «Динамо». Люди, які працюють в структурі цього клубу зараз. Стежили за цим м'ячем. Мені, чесно кажучи, згадався, от після першого тайму в перерві згадався матч рекордний чемпіонату України, коли дев'ять нуль «Динамо» виграло в Іллічівця.
Ну,
І десь вже почались закрадатися такі думки, що може тут буде рекорд. Але Динамо у другому таймі збавило атакувальні такі настрої свої, збавило швидкість атак і грало просто в своє задоволення.
да. По такой игре могло быть сколько угодно мячей. Тут моментов.
Ну, Говерла практически не оказывал сопротивления, ни игроков не держали, то есть как бы, ну, совсем, совсем плохо смотрелись.
Ми сьогодні побачимо різні матчі. Ми бачимо цей матч ось такими моментами.
Ну, тут транжирят, транжирят просто уже, да.
І як обороняються захисники. І ми побачимо матч Волинь-Шахтар. Як там обороняються захисники. Кравець міг організовувати хет-трик, це був би другий для нього хет-трик у чемпіонаті.
Да, Кравец.
Перший був проти Іллічівця, а тут от е, Теодорчик, який вийшов замість Кравця.
Тут вообще пенальти, да?
Кравець там, ну, не був дуже задоволений, що йому не вдалося забити третій м'яч. Теодорчик забив гол, ніякого офсайду не було. От прокоментуйте дії захисників.
Просто остановил на одиннадцатиметровой, да? Посмотрел и пробил. Ну, это даже не пенальти, это лучше.
Защитники даже бежать не хотят назад, ну, как бы стоят и смотрят, да.
А вони подивились один на одного.
Нет,
От, подивіться, от Тудосе переглядається там із е, своїми партнерами.
не, я бы отметил здесь красиво линию, они втроем линию держат красиво.
Ні, окей, вони лінію, ну, лінію побачили, що вони не втримали.
Ну, только... Ну, они это держат, да, но он-то не вне игры.
Після того, як вони не втримали лінію, Теодорчик м'яч зупинив, вони стояли, дивилися на нього.
Теодорчик не вне. Ну, да.
Вам сподобався футбол?
Ну, это уже такое.
Не результат, не, не Динамо, футбол.
Ну, тут футбола как такового не было. Здесь играла одна команда, делала все, что хотела, и забивала, и не забивала, и моменты создавались только в одну сторону. Поэтому тут как бы о каком-то соперничестве и спортивном интересе не было уже речи.
Вчора в цій студії Сергій Вікторович захищав футболістів «Металіста», які оборонялися важкувато, скажімо так, проти Ворскли. Сьогоднішній матч Говерли мені нагадав трішки цю їхню оборону.
Ну, совсем не так, я так думаю, но Говерла сегодня на самом деле правильно не оказала вообще никакого сопротивления. Динамо просто катком прошлось. Ну и Динамо все-таки чувствуется, что близкое чемпионство у них скоро. Ну, чувствуется, что у ребят, они поэтому хотят его как можно быстрее добиться.
Близько чи скоро, це ж різні.
Ну, <laughs> судя по сегодняшним результатам, оно все ближе и ближе.
Ну, послухаємо, що думають про сьогоднішній результат футболісти і тренери і «Динамо», і Говерли, і потім ще обов'язково про цей матч поговоримо.
Сьогодні без орендованих ми нічого не могли, на, на превеликий жаль, протистояти такій великій команді, як «Динамо Київ». Тому, я думаю, після цього ніхто не буде говорити про те, що роблять у нас орендовані динамівці. Дають результат, нам, дають нам можливість зберігати прописку в прем'єр-лізі. Ось, і рівень е, команди без е, динамівських орендованих гравців зовсім інший. Нам досить важко, ви бачили. Ось е, е, на полі фактично була одна команда, це «Динамо Київ». Я вже після того, як пропустили перший м'яч, вже сів і вже реально для себе розумів, якщо помилки допускають досвідчені гравці, ось елементарні помилки. Так, багато хто, ну, скажімо так, Може, вперше грав проти такої великої команди. Декого <laughs> був так називаємо мандраж. Ось, але ну, є шанс себе проявити, треба грати, не треба боятись, допускати дитячі помилки, справа не в рахунку.
Ну, я думаю, что с первой минуты ребята понимали важность этой встречи, и разницы нет какой, но счет один ноль или шесть мячей забили, шесть могли забить больше, но, конечно, я понимаю проблемы Говерлы, что сегодня отсутствовал ряд ключевых футболистов, но мы, на самом деле, очень важно смотреть на свою игру, и то, что было сегодня в атаке, и не дали создать ни одного момента в обороне, наверное, это положительный момент.
Ну, важко щось сказати. Такого, напевно, не то, що ніхто, ми самі не очікували. Ну, я не знаю, наскільки «Динамо», звичайно, набагато вище класом за нас, ну, щоб прорвати п'ять нуль і такі голи собі привозити, чесно. У мене таке враження, що команда «Динамо» без якихось особливих, як то кажуть, зусиль просто забивала голи і, ну, чесно, знущалися над нами. Що тут, тут треба відверто говорити, просто з нас зробили клоунів, скажімо так. І об'єктивно тут є конкретна помилка окремих гравців. От і все.
В захисті?
Ну, в захисті, а, а що впереді, ну я не знаю, впереді чи реально щось створити, якщо стоїмо, обороняємося і мало того, що й погано обороняємося в атаку. Ну, тобто гра провальна повністю.
Говерла захищалась сьогодні всією командою, це не перебільшення, але все одно «Динамо» ніби не помічало.
Ну, <laughs> мне, мне тяжело говорить э, за Говерлу, я могу говорить за, за нас. Мы настраиваемся сейчас на каждую игру как э, на финал, потому что мы понимаем, сколько, сколько мы проделали работы, э, чтобы достичь той цели, стать чемпионом. И сейчас остается нам совсем чуть-чуть, и не хочется, как там, плыли-плыли и <laughs> не доплыли. <laughs> Поэтому сейчас в каждой игре отдаем все силы и сами понимаем, что все зависит от нас. Не от Говерлы, там, не от Зари, не от Шахтера, не от Днепра, а только от Динамо Киев.
На «Шахтар» поглядаєте?
Ну да, конечно, болею за Волынь.
Після шести.
Дома шарфик возьму. Да.
Волині?
Конечно.
Ці слова Андрій Ярмоленко сказав до матчу Волинь-Шахтар, який у нашому ефірі трішки пізніше, а трошки про Говерлу. От ми розпочали з їхнім інтерв'ю. Було видно, що футболісти стараються дуже, чи просто стараються?
Судя по первым минутам, за пять минут там было три момента, да, еще до того, как забитый мяч. Там нельзя сказать, стараются, не стараются. Такое впечатление, ну, я же говорю, на поле одна команда. Создает только «Динамо» и, как сказал их капитан, да, что обороняемся, и то обороняемся плохо. Поэтому
Ну, а капітан ще сказав, що помилки окремих футболістів. От після попереднього матчу, там в Говерлі проблеми, розмови. Зараз от почнуться. Ну, він же ж прямо каже, буває ж так, команда програла.
Ну, ну это значит, э,
Він каже, ні, помилки окремих футболістів.
это значит климат в команде такой, да, когда ищут капитан и говорит о том, что кто-то ошибается, кто-то не ошибается, но команда все равно проигрывает вся. Не может быть такого, что там два человека ошиблось и шесть ноль счет. Так не бывает.
Динамо Київ. Е, Ярмоленко щойно, я так розумію, вашими словами сказав. Ви також після матчу сказали про схожими словами, так?
Да, ну видно, я же говорю еще раз. Но здесь только, э, можно сказать, похвалить «Динамо» и, соответственно, негативные какие-то, ну, моменты, можно сказать, что про Говерлу. Что нужно им, конечно же, не нужно бояться, может, где-то боялись, может быть, какие-то еще моменты есть, но они должны сами в себе разобраться. Не должно быть так, что выходить и как бы, ну, и сдаваться. Я считаю, что, конечно, Говерла сегодня просто не было команды на поле.